Отже, ми читаємо сьогодні, ми продовжуємо Мадхья-лілу, главу шосту Шрі Чайтанья Чарітамріти, що називається «Звільнення Сарвабхаума Бхаттачар'ї». Отже, так, це ми читали вчора.
Завтра приедет, будем всегда без храма. Да. Сейчас будет завтра забирать.
Отже, ми зупинились на тому, як Сарвабхаума Бхаттачар'я побажав, Чайтанья Магапрабху процитував Атмарама Шлоку з Шрімад Бхагаватам, яка, в якій сказано, що навіть повністю задоволені атмарами відчувають трансцендентне блаженство і приваблюються до щедрот, до якостей Верховного Господа. І Чайтанья Магапрабху навів приклади цього, це Шукадева Госвамі і чотири Кумари. І тоді Сарвабхаума Бхаттачар'я побажав, щоб Магапрабху йому пояснив цю шлоку Атмарама. І тоді Чайтанья Магапрабху в смиренні сказав: давай спочатку ти поясни цю шлоку, я послухаю від тебе. І Сарвабхаума Бхаттачар'я пояснив дев'ятьма способами цей вірш Атмарама. І Магапрабху ухвалив це і сказав, в цього вірша є ще певні грані розуміння. І він пояснив вісімнадцятью способами. Вісімнадцятьма, чи як? Вісімнадцятьма способами. І жоден з цих способів не повторював ті дев'ять, що навів Сарвабхаума Бхаттачар'я.
Не торкався.
А?
Не торкався.
Не торкався так.
Отже, Бхаттачар'я був вражений. Вислухавши, вислухавши це сто дев'яносто дев'ятий вірш. Вислухавши пояснення вірша Атмарама з вуст Чайтаньї Магапрабху, Сарвабхаума Бхаттачар'я був вражений. Він зрозумів, що Господь Шрі Чайтанья Магапрабху – це сам Крішна власною особою, тому став себе проклинати. Воістину, Чайтанья Магапрабху – це сам Господь Крішна. Не знаючи, хто він, і дуже пишаючись своєю освіченістю, я вчинив багато образ. Коли Сарвабхаума Бхаттачар'я засудив себе як грішника і віддався під притулок Господа, Господь забажав пролити на нього свою милість, даруючи йому свою милість. Шрі Чайтанья Магапрабху проявив чотири роки і дозволив йому побачити свою форму Вішну. Спочатку Шрі Чайтанья Магапрабху показав йому чотирируку форму, а тоді постав перед ним у своєму предвічному образі Крішни з тілом темного кольору і флейтою біля вуст. Коли Сарвабхаума Бхаттачар'я побачив образ Господа Крішни, що проявив Чайтанья Магапрабху, він одразу ж простягся перед Господом в поклоні, а тоді встав і зі складеними руками почав підносити молитви. З милості Господа Сарвабхаума Бхаттачар'я, Сарвабхаумі Бхаттачар'я відкрились усі істини, і він зрозумів важливість повторення святого імені і повсюдного поширення любові до Верховного Бога. Тобто побачити образ Господа, його форму, це досконалість, досконалість йоги будь-якої. Це досконалість процесу самовдосконалення. То є найвище. І тому йому відкрилося все інше. За якісь хвилини Сарвабхаума Бхаттачар'я склав сто віршів. Навіть Брихаспаті, Брихаспаті, жрець на райських планетах, не зміг би скласти, складати вірші швидше. Пояснення Шріли Прабхупади. Книжка зі ста прекрасних віршів, які склав Сарвабхаума Бхаттачар'я, називається Сушлока Шатака або Сарвабхаума Шатака.
Почувши ці сто віршів, Шрі Чайтанья Махапрабху радісно обійняв Сарвабхаума Бхаттачар'ю, і того одразу ж переповнили почуття екстатичної любові до Верховного Бога, і він знепритомнів. Від екстазу любові до Бога дуже простий спосіб був у Чайтаньї Махапрабху, правда?
Обнять.
Харе Кришна. Від, від екстазу любові до Бога в Бхаттачар'ї текли сльози і тіло трем... цепеніло. Проявляючи екстаз, він потів, тремтів і здригався. Він то пускався в танець, то співав, то плакав, то кидався на землю, намагаючись доторкнутися до лотосових стіп Господа. Коли Сарвабхаума Бхаттачар'я впав у такий екстаз, Гопінатха Ачар'я дуже зрадів. Побачивши цей танець Бхаттачар'ї, усі супутники Шрі Чайтаньї Махапрабху почали сміятись. Гопінатха Ачар'я сказав Господу Чайтаньї Махапрабху, повелителю, це сталося з Сарвабхаумою Бхаттачар'єю з твоєї ласки. Шрі Чайтанья Махапрабху відповів, ти відданий. Через те, що він спілкувався з тобою, Господь Джаганатха пролив на нього милість. Чайтанья Махапрабху не приймав це на свою адресу. Він сказав, ти з ним спілкувався, і Господь Джаганатха пролив на нього милість. Все. Після цього Шрі Чайтанья Махапрабху почав вгамовувати Бхаттачар'ю. І коли Бхаттачар'я заспокоївся, він почав підносити Господові численні молитви. Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав, любий пане, ти врятував весь світ, але це не дуже велике звершення. Однак ти врятував також мене, і це вже звершення дивовижної сили. Начитавшись надто багато книжок з логіки, я отупів і через те став схожим на шматок заліза. Однак ти розтопив мене, і з цього видно, що твоя могутність незмірна. Вислухавши молитви, які підніс Сарвабхаума Бхаттачар'я, Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся до своєї оселі, а Бхаттачар'я через Гопінатху Ачар'ю запросив Господа на обід. Наступного дня, рано вранці, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов до храму подивитись на Господа Джаганнатху і побачив, як Господь прокидається від сну. Священик у храмі подарував Господу гірлянди і прасад, запропоновані Господові Джаганнатхі. Чайтаньї Магапрабху це дуже втішило. Обережно зав'язавши прасад і гірлянди в край одежі, Чайтанья Магапрабху поспішив додому Сарвабхауми Бхаттачар'ї. Він прийшов до Бхаттачар'їного дому перед самим сходом сонця, якраз коли Бхаттачар'я вставав з постелі. Встаючи з ліжка, Сарвабхаума Бхаттачар'я виразно промовив: «Крішна, Крішна!» Почувши, що він повторює святе ім'я Крішни, Господь Чайтанья був дуже задоволений. Бхаттачар'я зауважив, що на дворі стоїть Шрі Чайтанья Магапрабху і, квапливо кинувшись до нього, став підносити його лотосовим стопам молитви. Бхаттачар'я подав Господові килимок, і вони обидва сіли на нього. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху розв'язав прасад і дав його Бхаттачар'ї в руки. Бхаттачар'я ще навіть не почистив зуби, не умився і не виконав свої ранкові обов'язки. Однак він дуже зрадів, отримавши прасад Господа Джаганнатхи. З милості Шрі Чайтаньї Магапрабху Сарвабхаума Бхаттачар'я докорінно позбувся розумової зашкарублості. Він прочитав два наведені далі вірші і з'їв принесений йому прасад, навіть не почистивши зуби. Як це могло таке статися? Бхаттачар'я сказав: Магапрасад від Господа слід з'їсти одразу, отримавши його, навіть якщо він засохлий, зіпсований чи принесений з далекої країни, не слід звертати увагу ні на час, ні на місце. Прасад Господа Крішни Добропорядна людина повинна з'їдати одразу ж, як його отримує. У цьому не слід вагатись. Тут не діють правила щодо місця і часу. Це наказ Верховного Бога особи. Пояснення. Ці вірші взято з Падми Пурани. Побачивши це, Шрі Чайтанья Магапрабху був дуже задоволений. Його огорнув екстаз любові до Верховного Бога, і він обійняв Сарвабхауму Бхаттачар'ю. Господь і його слуга обійняли одно, одне одного і почали танцювати. Просто доторкнувшись одне до одного, вони відчули екстаз. Вони танцювали і обіймались, і в їхніх тілах стали проявлятися ознаки духовних почуттів. Їх зрошував піт, вони тремтіли і плакали. Господь в екстазі сказав. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав: сьогодні я без зусиль завоював три світи. Сьогодні я піднісся до духовного світу. Пояснення. Тут у небагатьох словах описано мету, що становить досконалість людського життя. Людина повинна піднятися вище за всі планетні системи матеріального Всесвіту, проникнути крізь оболонку Всесвіту і досягнути духовного світу, що відомо як Вайкунтхалока. Вайкунтхалоки являють собою різноманітні духовні планети, що плавають у Брахмаджоті, безособистісному сяйві Господнього тіла. Дехто прагне піднятись на ту чи іншу райську планету в матеріальному світі, наприклад, на місяць, сонце чи Венеру. Але той, хто сягнув висоту свідомості Крішни, не бажає залишатись у матеріальному світі, навіть на вищих планетних системах. Він воліє проникнути через оболонку Всесвіту і досягнути духовного світу. Там він може залишитись на одній із планет Вайкунтхи. Однак віддані, що живуть за настановами Шрі Чайтаньї Магапрабху, прагнуть досягнути найвищої духовної планети за назвою Голока Вріндавана, обителі Господа Шрі Крішни та його вічних супутників.
Далі <clears throat> Чайтанья Махапрабху сказав: я думаю, що сьогодні збулися всі мої бажання. Бо я бачу, що Сарвабхаума Бхаттачар'я розвинув віру в Махапрасад Господа Джаганнатхи. Отже, я думаю, що сьогодні збулися всі мої бажання, бо я бачу, що Сарвабхаума Бхаттачар'я розвинув віру в Махапрасад Господа Джаганнатхи. Воістину, ти сьогодні без вагань віддався під захист лотосових стіп Крішни, і Крішна беззастережно явив тобі свою ласку. Дорогий Бхаттачар'я, сьогодні ти звільнився від матеріального рабства тілесних поглядів на життя. Ти розрубав кайдани ілюзорної енергії. Сьогодні твій розум став придатним для того, щоб отримати притулок лотосових стіп Крішни, тому що, незважаючи на певні ведичні приписи, ти зразу ж з'їв рештки, рештки піднесеної Господу їжі. І далі він вірш Шрімад Бхагаватам. Але тут дуже великий коментар. Це наступного разу.
Виходить, що Сарвабхаума Бхаттачар'я не вставав в Брахма Мухурту. Вставав перед сходом сонця. Ну, як мінімум, до зустрічі з Чайтаньєю Махапрабху. А може, просто так, в цей раз вийшло.
Не знаю.
Наскільки ми маємо думати, що ми в лілі, як Сарвабхаума Бхаттачар'я, і от наскільки у нас має бути ставлення до прасаду і до махапрасаду, чи у садгаки має бути ставлення до прасаду, я маю їсти те, що не руйнує моє тіло?
М.
Чи якщо це махапрасад, я все одно маю їсти? От де оця от я в лілі, да, як Сарвабхаума Бхаттачар'я, і я садгака?
Ну,
Де ця межа?
те, що нектар для одного може бути отрутою для іншого, для другого якогось. Я думаю, що ми повинні їсти те, що ми можемо перетравити. Бо якщо ми будемо їсти те, що ми не здатні перетравити, то ми будемо повністю в майі. Наша садхана порушиться. Тому ми маємо розрізняти. Перш ніж ми потрапимо в лілу, ми повинні навчитись розрізняти. Перш ніж е, піднятися на рівень досконалої, досконалої єдності, <clears throat> ми повинні навчитись розрізняти. Тобто ми не можемо стрибнути в трансцендентну реальність, якщо ми в нижчих гунах. Спочатку нам треба буде піднятись до гуни добра і потім далі. Це не означає, що ми якось окремими зусиллями підіймаємось до гуни добра. Ми підіймаємось до гуни добра через садхану бхакті, через повторення, слухання. Проте ми маємо це зробити.
Спасибо большое, Achyuta Priya Прабху, за лекцию. А, Я такое слышал, что нельзя принимать прасад в оскверненном состоянии, это оскорбление для прасада. Но в этом случае это имеется в виду, такое исключение можно сделать только к махапрасаду или как быть? Я чуть-чуть запутался.
Ну, він процитував з, з Пуран, Падмапурани. Там сказано, що Махапрасад. Ми можемо відкрити і подивитись,
Ну так і
що там в Бенгалі. Аннам сказано. Аннам. А в попередній шлоці тут навіть немає нічого. Нічого немає. Навіть в першій шлоці немає прасаду. Тобто ці шлоки йдуть разом. Це санскрит. Ці шлоки йдуть разом, очевидно. І в останній написано, про що йдеться мова. Тут тільки їжа, як Анна. Не сказано, просто прасад чи Махапрасад. Хоча Прабхупада перекладає як Махапрасад від Господа.
Анна-то, анном переводится как это ежичьи остатки, как бы ежи.
Анна?
Ну да.
Анна це взагалі їжа.
Просто ежи.
Це просто їжа.
Ну, как ежи Господа там она подразумевается или просто ежи?
Очевидно. Очевидно. Анна взагалі це просто їжа. Але може там в контексті це сказано було. В Падмапурані мається на увазі. Звичайно, що це не проста їжа, не заборонена їжа, не проста їжа. Це зрозуміло, так. Да.
Дякую за можливість задати питання. Сарвабхаума Бхаттачар'я, він признався Господу Чайтаньї, що відкрив йому серце, що він заскорузлий розум у нього став від того, що він вивчав логіку. І Часто буває, ну от, е, коли ти з логічної точки зору вивчаєш священні писання, теж стаєш як залізо. Ну, тобто, е, до смирення не приводить, до, до мудрості це не приводить спочатку. І яким чином все ж таки ми повинні вивчати священні писання, яка увага повинна бути для того, щоб воно приводило до того, чого має приводити? Людину до Господа.
Вивчення писань – це дуже важлива діяльність для відданого. Водночас треба практикувати те, що ми вивчили. І найкращий спосіб практикувати духовне знання і таким чином пом'якшувати своє серце, щоб воно не зачерствіло від просто знання, від теоретичного знання. Найкращий спосіб – це служити відданим. Просто смиренно служити відданим, як ми можемо тільки. Звичайно, ми більш-менш нікчемні. Але намагатись знайти якусь нагоду, щоб послужити відданим. Це дуже добре пом'якшує серце. Це дуже конкретно.
Тобто, якщо є така можливість, це велика вдача.
Це велика вдача. Так.
Дякую.
Добре. Що тут настільки, стільки відданих сьогодні? Дуже багато. У вас вистачить прасаду, Матаджі? Добре.
Ми поділимо, нічого. Да. Я просто хотів, ну, якби, ну, запитати, там говорили, що, що Чайтанья Махапрабху показав Сарвабхаума Бхаттачар'ї свою там форму Крішни, да? І тільки після цього Сарвабхаума Бхаттачар'я, ну, йому придався.
Ні. Тут сказано, що коли Чайтанья Махапрабху пояснив йому Атмараму Шлоку вісімнадцятьма способами, він визнав, що Махапрабху є Господь.
А, і вже після цього, от, я ж хотів запитати, що виходить, що, ну, якби тільки був єдиний спосіб доказати Сарвабхаумі Бхаттачар'ї, що Чайтанья Махапрабху це, ну, Господь, показавши свою форму.
Після цього він показав йому.
Ну,
Ні-ні. Він був логік. І тому він через логіку він зрозумів, що це, <laughs> що це Бог.
ага.
Бо ніхто не міг так. Він був, треба, треба розуміти, що то була за особистість. Він був неперевершений. Неперевершений. Весь світ навчався в нього логіці. Весь світ.
Він вважав, що вісім це максимум, так? То коли там, коли там вісімнадцять з'явилося, то він взагалі два рази більше.
Ну, <laughs> дев'ять, дев'ять. То коли ще вісімнадцять, вдвічі більше, і
Все. <laughs>
не повторюючи його пояснення, він зрозумів, що це, це тільки Бог так може. Та він ще не знав, що шістдесят, скільки?
Одне?
шістдесят одне значення.
Це пізніше там буде, да?
Пізніше. Харі Кришна.
Не торкаючись цих тридцяти шести.
Ні, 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 ну, напевно.
А хто Сарвабхаума Бхаттачар'я? Ну, а, якби, чи є
Ну, є таке розуміння, що, що він Брихаспаті,
Брихаспаті? Мгм.
жрець півбогів. Ну, Чайтанья Махапрабху, до речі, тут каже. За це. Добре. Харі Кришна.